Глава друга. Так я жив самотнім життям, і не було нікого, з ким міг би по-справжньому поговорити, аж до аварії, якої я зазнав у Сахарі 6 років тому. Щось поламалось у моторі мого літака, зі мною не було ні механіка, ні пасажирів, і я мав усе зробити сам, хоч ремонт був складний. Це для мене було питання життя і смерті. Питної води я мав щонайбільше на тиждень. Отож першого вечора я заснув просто на піску в пустелі за тисячі миль від будь-якого людського житла. Я був ще самотніший, ніж той, хто після корабельної катастрофи опиняється на плоту серед океану. Уявіть же собі, як я здивувався, коли на світанку мене збудив чийсь дивний голосок. Він сказав: «Будь ласка, намалюй мені баранця». «Що?» – перепитав я спросоння. «Намалюй мені баранця». Я скочив на ноги, наче мене громом ударило. Ретельно протер очі, роззирнувся навколо і побачив незвичайного хлопчика, що пильно розглядав мене. Ось найкращий його портрет, який згодом мені пощастило намалювати. Тільки на моєму малюнку він, звичайно, далеко не такий гарний, як був насправді. Та це не моя вина. Коли мені було 6 років, дорослі відбили у мене віру в те, що я зможу стати художником. І я навчився малювати лише удавів, зовні і в розрізі. Отож я округленими від подиву очима дивився на цю прояву. Не забувайте, що я був за тисячі миль від будь-якого людського житла. А тим часом не схоже було, щоб цей хлопчик заблукав або смертельно стомився, чи вмирав з голоду, спраги, а чи страху. З його вигляду зовсім не можна було сказати, що це дитина, яка заблукала серед пустелі за тисячі миль від населених місць. Нарешті до мене повернулася мова, і я запитав: «А що ти тут робиш?» Та він знову попросив, тихо і дуже серйозно: «Будь ласка, намалюй мені баранця». Таємнича поява хлопчика так мене вразила, що я не наважився відмовитись. І хоч яким безглуздям це могло видатися тут, за тисячі миль від населених місць, коли на мене чигала смерть, я дістав з кишені аркуш паперу і ручку. Але одразу ж згадав, що вивчав головним чином географію, історію, арифметику та граматику. І сказав хлопчикові, трохи навіть сердито, що не вмію малювати. Він відповів: «Це нічого, намалюй мені баранця».
Я ніколи в житті не малював баранів і тому відтворив для нього один з двох малюнків, які тільки вмів малювати – удава ззовні. Я був дуже вражений, коли хлопчик відповів: «Ні, ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто великий. У мене все маленьке, я хочу баранця, намалюй мені баранця». І я намалював. Він подивився пильно та й мовив: «Ні, цей баранець зовсім кволий, намалюй іншого». Я намалював. Мій друг усміхнувся лагідно й поблажливо. «Ти ж добре бачиш, що це не баранець, а великий баран, у нього роги». Тоді я намалював ще одного, але він забракував і цей малюнок. «Цей надто старий, я хочу такого баранця, щоб довго жив». Тоді, втративши терпець, адже мені треба було якнайскоріше розбирати і лагодити мотор, я надряпав оцей малюнок і сказав: «Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, якого ти хочеш». Я був неабияк здивований, побачивши, як засяяв мій юний суддя. «Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато трави потрібно для цього баранця? А хіба що? У мене дома все маленьке. А, йому, напевне, вистачить. Я намалював тобі зовсім маленького баранця». Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Глянь-но, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем.